Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От зараз модне обговорення теми буревісника, отієї ракети на ніби атомній енергії, так, з двигуном таким, який може літати вічно і е, досягати будь-якої точки Землі. Це одна із лякалок для Сполучених Штатів Америки, яку чому, яка чомусь Трампа не злякала. Так. І московити це все представляють як ноу-хау, як щось абсолютно нове, як щось таке, якого ніде немає в світі, аналогов нет, і <clears throat> американці відстали від цього, як небо від землі. А все зовсім інакше. Цю ракету розробляли в Радянському Союзі, в Сполучених Штатах Америки ще в шістдесятих роках минулого століття. Так. І там, звичайно, втручалося в Радянському Союзі, як завжди, це все було е, ну, пов'язано з політикою. Оці всі три основні кити, етнічні українці, які керували космосом, Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, вони не дуже мирилися між собою, тому що це були такі, ну, ну, надзвичайно потужні особистості, крім того, що це були генії, так, технічної творчості, вони були ще і дуже, ну, сильними особистостями, які не, від... не визнавали над собою ніяких авторитетів. Тому там постійні були тертя між Глушком, Корольовим, Челомеєм. Якось Янгель, мабуть, за власним характером був іншою людиною, так, і не втручався в всі ці речі, тому що, ну, наприклад, той самий Челомей, він там крутився то біля Хрущова, то біля е, Брежнєва пізніше.
І от коли втручається політика кудись, то вона, е, оці всі люди приходять до когось там із них і починають пропонувати якісь е, прожекти, так, або проєкти. Так. І в залежності від того, як, який настрій, от так само, як от у Трампа. Так, що це за люди, е, Брежнєв, е, е, Хрущов, е, їхнє розуміння того, точніше, нерозуміння того, що треба розвивати. Там же ж Корольов пропонував і місячні проекти, і Марсі, проект Марса. Ну, не знаходило освоєння Марсу, не знаходило підтримки у цих людей, тому що вони внаслідок власної обмеженості не могли розуміти, особливо Хрущов. Ну, що він міг? Йому можна було прийти і набалакати будь-що. І він міг сприйняти це за чисту монету. Так. Ну і американці тоді теж щось подібне намагалися розробляти. Вони побачили, що це безперспективна річ. Так. Безперспективна річ. У крайньому разі на, у той період виготовлення такої ракети. Ну і в Радянському Союзі теж відмовилися від цього всього. Коли почалися перші випробування, вони відмовилися. Чому знову, чому знову це все виникло зараз? А тут знову втручається політика. Ну, от так, як тоді вона втручалася, тільки тепер більш втручається не внутрішня, а зовнішня політика. Тому що треба лякати американців. Там Ярс, що там, оцей Бурєвєстнік, там ще якісь там сармати і, і господи прости, сармати ніколи в Московії не жили. Вони ж назвали трипільцями так і свою ракету. Ну, дивовижний народ. Чи антами там. Готами можна теж назвати. Я пропоную так. Хоча їх там ніколи в Московії не було, але чом би і ні. Ну так. Так ось, оце, як на мене, це чисто політичний проєкт, навіть прожект, оцей, оця вся ракета. Навіщо вона? Кому вона потрібна? Кому вона потрібна? Для того, щоб забруднювати довкілля, для того, щоб вона літала навколо нашої планети, навіщо? При швидкості вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину, ну що, її важко збити? Чи що? Ну навіщо це все?
Якщо від нього вже відмовились давно? Як на мене, це просто хтось прийшов до Путіна і розказав про те, що от був такий проєкт за часів там Корольова, Глушка, Челомея, Янгеля, Лозино-Лозинського, оцих всіх геніальних українських інженерів. От був такий проєкт. Чого від нього відмовилися? Не зрозуміли, видно, тоді. А от давайте ми його реанімуємо, це буде дуже круто, у нас вже є наробки відповідні і все таке інше. Так, ну і підтримали це все. Я думаю, це просуває Варочко. Є такий ще один українець, так. Ну, це наше, наше ракетобудування. Так що, як на мене, це не скільки технічний, скільки політичний е, проєкт, який е, так як почався фіаско, так він і закінчиться.